Життя цієї дивовижної жінки сповнене щасливим сьогоденням і дещицею смутку за прожитими роками. Ніна Павлівна Тарасенко, голова Ковельської районної організації ветеранів, людина відома не тільки на Ковельщині, а й в області. Вона талановитий організатор на громадській роботі і чудова дружина, мама, бабуся і прабабуся удома. 70 літ. Здавалося б, вік уже поважний, але Ніна Павлівна років не рахує, сповнена енергії та оптимізму. Вдивляючись у минуле, згадати має що, особливо найважчі 40-ві воєнні роки. Евакуація, дитячий будинок і непосильна праця на оборонних підприємствах Уралу.
Народилася я в Уховецьку. Власне, не в самому Уховецьку, а от як їхати на Київ, проти повороту дороги на Уховецьк, на чистому полі стоїть велике-велике дерево. Там стояла хата. І хутір цей звався Березовець. В 39-му році батька, він залізничник, направили на роботу у місто Володимир-Волинський. І вибралась туди вся наша родина. Там я пішла в школу, кінчила перший клас, відмінниця, і мені дають путівку в піонерський табір дітей-залізничників. Отут в Ковелі. Городилець, власне, під Ковелем. Отут і застала війна. 41-й рік нас привезли сюди, Ковель горить, вокзал горить, вагони горять, страховище. А я не знаю, що я з Уховецька, я знаю, що я з Березовця. Хто не спитає, дівчинко, а звідки ти? Чого ви тут сидите? А нас п'ятеро дітей з Володимира Волинського. А я з Березовця. А ніхто не знає такий хутір. І нас відступали солдати, на друга доба вже була, як почалась війна. І нас солдати підібрали і повезли в ешелоні воєнному аж за Сарни. Ешелон розбомбили, знов солдати нас підібрали, п'ятеро діточок. Сама старша була Валя Інгерман, вже в п'ятий клас перейшла, я то перший закінчила.
А батьки де ваші лишилися?
А батьки у Володимирі-Волинському залишились. У Володимирі-Волинському на другий день приїхали в Городилець, де піонерський табір, а там вже й місця немає. Там розбомбили пух і прах. І батьки вирішили, що ми загинули. А там було нас п'ятеро дітей, полька дівчинка, ще дошкільня, Шура Червь. Був поляк Ярослав Дук, був такий Володя Рябінюк, хлопець, і була Валя Інгерман, євреєчка з Володимира. Це в нас п'ятеро дітей. Всі діти-залізничники.
Батьки. Ну, потім нас солдати знову вже в Сарнах підібрали, посадили в вагон, закрили той вагон, і 5 діб поїзд їхав, стояв, їхав, стояв, і ми в тому вагоні голодні, холодні, без уваги, без нікого, без нічого, ніхто не знав, що ми там є. І вже аж в Ніжині Чернігівської області хлопці взяли залізні якісь там дротики, вирішили піляти грати в вагонах, бо вагони вантажні загратовані. І побачила міліція. І вирішили, що там злодії. Відкрили той вагон. Очевидно, там були якісь архіви, бо ящики, мішки, папери якісь там. І нас забрали. Ну, в якому стані можете тільки уявити.
То був липень 41-го, і вони чи не перші діти жертви війни. Серпень 41-го – евакуація у місто Ірбіт Свердловської області до місцевого дитячого будинку і трикотажна фабрика, де 10-річна Ніна почала трудову діяльність. Усе для фронту, все для перемоги. Такий транспарант висів у цеху підприємства, пригадує Ніна Павлівна. І діти, яких було чимало на фабриці, вже тоді розуміли свою потрібність батьківщині.
Працювали кожного дня 2 години. Отак, як в історії є, в фільмах, що підкладали подушечки, нам чурки різали, кусок отакий бревна, ми сідали на них і ткали обмотки. Ткали обмотки, і мені здається, що всі солдатські обмотки виткані дитячими руками. Бо ми мали план, скільки зробити цих обмоток. Ми мали план перевиконати його, бо це все було для перемоги. Навіть в довідці написано про те, що відомість на зарплату була, але ми гроші не одержали, бо все це було для фронту, для побєди. І знаєте, мій характер сформував дитячий будинок. Ота трудність, хотілося їсти, холодно, голодно. Ми, по правді кажучи, доводилося і голодати, і воровати. Особливо капусту, моркву, буряки, брюкву.
І яка найбільша мрія була тоді в дитинстві?
Знаєте, в дитинстві була одна єдина мрія – наїстися. Хоч раз наїстися досхочу. Знаєте, я до цього часу люблю горбушки, бо там більшенький кусочок, її довше жуєш і більше наїсися. Кормили нас, ну як в війну, що там казати.
Ну, саме головне, що я хотіла сказати, сформувався мій характер ще і в дитячому будинку, ще і від мами. У мене була дуже мудра, дуже хороша мама. От, знаєте, колись були такі організації МОПР, Просвіта, оце в тому Березовці, в нашій хаті, в маминій, оце все було там. А під час війни, коли вона повернулася знов в свій Березовець, там була явочна квартира партизан. Звідти вона пішла в партизани, всю війну пробула, і вся наша сім'я. І всю дорогу вона молилася і шукала мене. І тільки після війни випадково знайшла адресу, ну, допомогли люди, звичайно. А ми писали з дитячого будинку, яке місто звільнять на Україні, ми пишемо: дядя міліціонер, знайдіть мою маму. Фамілія, ім'я, отчество, я все знала. Владимир Волинську знала. І знайшлась. Мама знайшлась. І це тільки мама може так. В 40 років, далекий Урал, неписьменна, ні одної букви не вміла писати жінка, приїхала за мною в дитячий будинок, в той Ірбіт. От, і побачилися, і зустрілися. Питають, чи впізнала, а я не знаю. Мені здається, що кращої ж не буває мами. Впізнала. І мама забрала мене і забрала ще одну дівчинку із тієї нашої, ось тут фотографія є. От нас в дідомі, 4 подружки. І забрала з собою оцю дівчинку, Шуру Червь. Вона теж з Владимира Волинська, батьки її поляки були. От. І мама привезла нас разом сюди, в Ковель.
Після війни Ніна Павлівна закінчила школу, потім профтехучилище, працювала на Ковельській швейній фабриці. Але творчий потенціал організатора, закладений ще в дитинстві, і тяга до спілкування привели її у 56-му році спочатку до редакції Ковельської районної газети, а потім на районне радіо. За 15 років вона пройшла всі щаблі службової драбини – від коректора до кореспондента-організатора радіомовлення. Творчу особистість і талановиту журналістку цінувало районне начальство, і на початку 70-х її запросили очолити відділ культури.
Ну, я була сценарист. Всі сценарії, всіх міроприємств, ковельських, все сочиняла. Ну, був до цього Божий дар, чи хто його знає. І мені запропонували у відділ культури. 15 років я віддала відділу культури. Поки працювала в школі, я вважала, що головне, звісно, виховання дітей. Як стала працювати в редакції, я думала, головне дати інформацію, розказати про людей. А потім в культурі. Я думаю, ну як же ж це ж розвиток культури, мистецтва, людина повинна бути освічена, щось творча. Теж моя робота дуже головна.
У нас було дуже тяжко з кадрами, і ми страшенно багато працювали, щоб підготувати кадри. Культучилище нам так кадрами допомагало, стільки наших випускників і ми направляли, і заочне, і на стаціонарне. А це давало, раз є спеціаліст, буде і розвиток самодіяльності. Оці фестивалі, огляди, конкурси, воно було дуже на високому рівні. Тематичні вечори, вечори, портрети, форми, засоби, всякі були. Це було дуже цікаво. Дуже багато ми будували. От як я тепер підсумую, у нас в районі 93 села, не менш як в 50 осталась частка моїх рук. Тобто ми щось побудували. Музей Лесі Українки я особисто і доставала черепицю, і шифери, і шліфувати, і робочих, і все, і корчували дерева. Красень музей, новий оцей музей. Це моє дитятко. І майже в кожному селі є або клуб, або будинок культури, або бібліотека, або музейні кімнати, і все. Ну, я вам скажу, прийшов якийсь час, і трошки ця робота занепала. Занепала, почали закривати музейні кімнати, почали скорочувати завідуючих клубами, почали скорочувати завбібліотеками. А це дало, ну, певна річ, це останні роки.
Ну, це як грошей не стало вже.
Але от я скажу, останніх років 4 пішов зріст. Пішов зріст, повернулися до культури. А то ж дійшло до того, директор Дома культури з вищою освітою була на четверть ставки. Ну що таке получати 27 гривнів, чи ще тоді карбованців, і працювати з директором Дома культури? Розумієте, це вже не добре було. Зараз пішло на поправку. Зараз почали ремонтувати будинки культури. А то було таке, що продавайте, здавайте в оренду, що хочете. Зараз пішов рух. Зросла самодіяльність. Зараз дуже в нас зростають оці різні форми. Знов огляди проходять. Активізувалась робота ця.
Останні 15 років Ніна Павлівна Тарасенко на заслуженому відпочинку. Але відпочинок у неї поняття відносне. Спочатку працювала у соціальній службі району, а потім міста Ковеля. Останніми роками керує районною організацією ветеранів. І хоча ця робота на громадських засадах, усе ж проблеми доводиться вирішувати не тільки районного рівня.
Вона дуже ініціативна сама по собі. Вона ставку зробила на первинні організації, зробила ставку, значить, на те, щоб підняти голів первинних організацій, націлити їх на виконання тих завдань, статутних наших завдань, тих сьогоднішніх завдань в умовах, коли потреба населення, потреба ветеранів особливо велика.
в ліках, в пенсіях, в їжі, в одежі, в гуманітарній допомозі і по іншим проблемам. І от вона зуміла поставити цю роботу таким чином, що за короткий період часу, значить, підняла ветеранів. Вона систематично збирає голів ветеранських організацій, первинних ветеранських організацій на семінари. Вона навчає їх, що як треба зробити. Вона вимагає обмін досвідом роботи. Ну, в частності, от Голобська наша організація, Марія Федорівна Янко, голова там. Це наша базова організація в районі.
Я, як голова ветеранської організації первинної селища Голоби, дуже вдячна її роботі, тому що порівняти з цією роботою прошлих голів, то ми відчуваємо велику-велику від неї підтримку. При її допомозі ми в селищі добилися магазин ветеранів, яких обслуговуємо і за мінусом скидки на товари 10%. Маємо свій ветеранський клуб, спілкуємося часто з керівниками організації, проводимо кожне мероприяття в нашому клубі, як до дня, скажімо, перемоги, День інвалідів, День людей похилого віку, вручення орденів та медалів. При зустрічі збираємо, залучаємо молодь, школу для того. Так що вона дуже активна і вона нам дуже допомогла. І в нас сьогодні наша первинна організація на високому рівні, яка відмічається не тільки в області, а навіть зараз в Києві і в газетах можна прочитати про її допомогу і про нашу первинну організацію.
Ювілей у Ніни Павлівни подвійний. Разом із чоловіком прожили у парі 50 золотих літ. Тепер і Василь Юхимович, який усе життя пропрацював у Ковельському вагонному депо, за прикладом дружини очолює ветеранську організацію підприємства. Що для вас цих 50 років спільного подружнього життя?
5 років, 5 днів, 5 годин, 5 хвилин. Не кажеться, що 50 років. Ви розумієте, ми такі різні, не тільки по знаку зодіака, по характеру. По всіх 100% моментах ми зовсім різні люди. Я активна, експансивна, така та-та-та-та. О. А він такий мене спокійний, він воронежський.
Чоловік. І знаєте, і в нас ладиться, ми от за 50 років ми не побилися зроду, ми не пересварилися, у нас не було думки про розвод, нічого. Нас Бог наградив двома хлопцями, двома синами. От уже на той рік сину старшому буде 50 років. Він у нас слюсар-холодильник в вагонному депо пасажирському. Другий син Ігор на телебаченні Ковельському працює. Дві невістки в мене. У нас немає такого, що це щось чуже. Ми всі як одна родина.
Для меня бабушка больше не бабушка, а друг, потому что она как бы в основном воспитывала всех нас четырех. Сейчас уже воспитывает правнука. Ну, вот как раз у нее можно брать большой пример в жизни, потому что они с дедушкой прожили 50 лет, что на данный момент очень важно, и как бы они подают большой пример, и поэтому, глядя на них, ну, ты сама должна подтягиваться, потому что, то есть, всегда энергия, всегда веселая, всегда смелая, всегда делает работу, и уже 70 лет, хотя по ней это не скажешь, она идет вперед, у меня такое чувство, как будто она только начинает жить.
Ви пригадуєте перше знайомство з вашою майбутньою дружиною?
Обізнався на танцях, пригласив одну хотів, а пригласив її. І так і вийшло, от і познайомилися. Вона, там була у нас комсомольська конференція. Вот. Ну, комсоргом, я теж комсоргом був узла таке. Ну, от, пригласив танцювати. Ну, по ошибке, значить, Ніну Павлівну. От. І так потім додому з нею пішов, і так от ми десь познайомилися це осінню, а в маї вже і поженилися, так що не дуже довго зустрічалися.
От зараз. Наскільки вам допомагають, можливо, допомагають чи підтримують ваші діти вас?
Ну,
Як ви думаєте, як ви їх виховали? Ви їх правильно виховали? Вони хороші діти, добрі діти?
вони нас поважають. Це однозначно. Помощі одних і однеї я не требую, так сказати.
Ми ще спроможні самі. Ми ще самі, да.
От. Спроможні собі. У нас матеріально достатньо, ми живемо, духовно теж хорошо. Так що все нормально.
А саме головне, що ми цього року на свій ювілей 50-річчя ми обвінчались. І тепер ми, як кажуть, і перед людьми, і перед Богом пара подружня. Були часи, що не можна, були часи, що не знали, були всякі. А тепер ми з ним подружжя.
18 травня обвінчали нас в церкві, там коло сослужби.
От. Отакі справи. А в житті, як на широкій ниві. І що так, що не так, а головне, що треба розуміти, поважати і прощати, і взаємодопомагати.